Всім привіт, шебутні мої ендуристи! Сьогодні такий буде коротенький відосик, але щось в мене виникло два питання. По цьому ось мотоциклу. Це Kovi advance триста. Ну і суть питання в чому полягає. Хочу подивитись, скільки в нього ця різниця між резервом в бакі бензину. Тобі ж бак заявляють, що сім з половиною літрів. Хочу злити і подивитись, скільки ж там самого резерву лишається, щоб знати для себе. Ну і хочу ще весь потім злити його і залити рівно літр і подивитись, скільки я проїду на цій літрі бензину в змішаному режимі. Хочу для себе знати, скільки ж він на сам насправді жере. От. Бо останній мій виїзд щось мені якісь сумніви завіяв, що він три з половиною чотири жере. От. Хочу точно заміряти і разом з вами побачимо це все. Значить, отака от конструкція вийшла. Ось від краника відсоєдинив шлангочку, яка до карбюратора йде. І колись купляв собі бензиновий такий, длинненька така шлангочка. Це п'ятірочка каністра. Ну, зараз тут ось стрілка. Не знаю, видно, не видно. Ось стрілка. Наверх це резерв, на низ це вимкнено, увімкнено, точніше, зараз на вимкненому. Тобі ж включаємо включити. Так, і що там, де наш бенз? Пішов? Чи ні?
Біжить. Все, зливаємо, будемо міряти, дивитись, що до чого. Так, значить, ну дивіться. Є отакий мірний кухоль. Тут ось вода тисяча мілілітрів. В положенні он я весь бенз злив. В принципі, то, що в мене лишалось в бакі, вмістилося в п'ятилітрову каністрочку. Ну і тепер момент істини. Скільки ж у нас резерву є. Уверх побігло. триста грам вже є. чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот. І все, вже бульбашки пішли. Так, рівно сімсот грам. Я колись міряв на Гіоні, то там в мене десь сімсот сорок, щось таке виходило. Ну тут майже те саме, але ж тут розхід і більше, і бак менший. Ну, залишилось заміряти розхід, скільки ж він по факту жере. Кому цікаво ще такий момент, тобто заміри я проводив ось просто як він на підніжці стоїть. Не шатав я його, нічого. От як він стоїть на підніжці з трохи наклоном сюди, так і цей зливав бенз і заміряв. Так, відміряли ровно літру. Бак повністю пустий.
Оце зальємо і перевіримо, скільки ж ми на цій літрі зможемо викатати. І ще один маленький нюанс. Е, коли я лив літру в бак, карбюратор був повний. Тобто в баку літр і повний карбюратор. Скільки в ньому грам, я не знаю, ну скільки там може бути. двадцять, тридцять, сорок, ну плюс-мінус. Тобто корп, карб був повний. Це для чистоти експерименту. Бо якесь же ж розстояння можна ще на карбюраторі проїхати. Думаю, їздить буду на другій, третій, другій, третій передачі. Ну, щоб по максимуму. Третя. Ой, забув вімкнути стабілізацію відосика. Зараз. Ну, імітуємо зупинку на світлофорі, скажімо так. Все, вімкнув стабілізацію. Ну, подерчав він секунд двадцять. Ну, як приблизно, як в місті на світлофорі десь. І ще одне. На обкатці я намагаюсь більше п'яти тисяч не крутити йому. Ну так, лояльно.
На даний момент я ще не знаю, який розхід, але я вставлю на екрані, потім посчитаю, вставлю на екрані, ви вже побачите, скільки ж я проїхав кілометрів на цій літрі. Ось і все, друзі. Всім пока. Зустрінемось на наступному відосі.